Я кажу добрий ранок, а ви всі мені відповідаєте. Домовилися? Добрий ранок! Ой, ще трішки сплять, ще трішки, можна сказати, просинаються. А робили добрі справи в цьому році?
Так, із посмішками на обличчях та святковим настроєм сьогодні у торгово-розважальному центрі «Хеппі Мол» відбулося свято для дітей. Серед присутніх дружини та мами із дітьми загиблих у бою українських воїнів. Один із них – 11-річний Богдан. На війні хлопчик втратив батька. Сьогодні до резиденції щастя прийшов сам. Розповідає, від свята отримав лише позитивні емоції.
Тато довго служив, і він помер ще рік весною, прям десь в місяць після мого дня народження, вроді би. І мені дуже шкода, але я стараюся якось пропустити це і жити далі. Ну, я рада, що приїхав. Я, звісно, знав, що буде класно, але не настільки. Все було класно. Отут, як ми сиділи, робили всякі теж ігри, щось таке було, було круто.
На святі малюки мали змогу погратися зі святим Миколаєм та його помічниками-ельфами. Крім того, кожен із присутніх діток отримав солодкі подарунки, квитки на виставу у ляльковий театр та розважальний центр. Маленька Аліна на свято прийшла із мамою. Дівчинка також на війні втратила батька. За словами її мами Яни, приємно, що про них не забувають та навіть у такий складний для нашої країни час дарують дітям свято.
Наш тато загинув, був працівником поліції спецпідрозділу «Корд», загинув під час ракетного обстрілу. Це вже пройшов рік, і ми постійно відчуваємо підтримку у всіх сферах. Коли б ми не звернулися з якоюсь потребою, завжди отримували позитивну відповідь. Як від представників влади, так і від соцпрацівників. Свято для дітей – це важливо в будь-який час, і в час війни, і в мирний час, бо дитячі емоції, вони незабутні, і наші дітки не повинні переживати ці емоції війни.
Сьогодні участь у заході взяли близько сотні дітей. Серед організаторів свята для малечі керівництво міста. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, хотілося подарувати дітям незабутні емоції. Усе це організували за кошти благодійної організації «Фонд Віктора Шакирзяна».
Це наш обов'язок опікуватися саме цими родинами, це наших загиблих героїв. І, відповідно, хочеться робити теж для їхніх дітей свято, те, що ми намагаємося зробити, зрозуміти те, вони заслуговують на це, повірте мені, ця емоція їм дуже потрібна. Ну і потрібно також і дорослим, і мамам, і родичам, які безпосередньо при висінні діток. Це завдяки Хеппі Парку, завдяки Святому Миколаю маємо сьогодні таку хорошу подію. Я думаю, що ця емоція їм залишиться надовго. Будемо продовжувати допомагати так само робити такі заходи, допомагати родинам.
Софія Капінос та Артем Шаула. Телеканал ITV.